Добрий день, вітаємо вас в Українському кризовому медіа-центрі. І одразу хочу почати з головного. На наш погляд, відбулося за останні чотири-п'ять днів дійсно унікальне за значенням і сподіваємося, що унікальне за, за своїми наслідками навчання, захід, тренінг за участю міжнародних експертів. Були представлені сім країн разом з Україною. І говорили вони про те, як зробити так, щоб знищення Російською Федерацією українських пам'яток, музеїв, артефактів, тобто нашої спадщини, не залишалося безкарним. Говорили про те, що як правильно збирати злочини для того, щоб вони не ставали просто статистикою, а, а щоб цю інформацію можна було використовувати, щоб ця інформація ставала частиною обвинувальних актів у міжнародних трибуналах. Я знаю, що багато часу приділялося тому, щоб опанувати правові інструменти для переслідування винних і цих злочинів як на національному, так і на міжнародному рівні. Зазначу, що серед тренерів були представники США, Великої Британії, Швеції, Франції, Маврикію, Нідерландів, ну, в тому числі України, звісно. І що особливо цінно для нас в цій ситуації, що серед них були прокурори, які працювали з Міжнародним кримінальним судом. І е, щодо покарання винних саме за злочини проти культурної спадщини. І е, одне речення буквально: ми в Українському кризовому медіа-центрі від початку заснування центру з дві тисячі чотирнадцятого року особливу увагу приділяємо саме цим питанням, е, саме сфері культури, як спадщини, як нашого коду, як частини нашої ідентичності, так і сучасній культурі, її популяризації, як майбут... а, а, зокрема, це все йдеться про майбутнє нашої держави.
Насправді метою тренінгу це була максимально більша, ширша, глибша координація на, по горизонталі, по вертикалі тих ініціативних груп, тих експертів, професіоналів, які працюють, зокрема, в сфері збирання інформації щодо порушень проти культурної спадщини тут в Україні через збройну агресію Російської Федерації, з тим, аби рано чи пізно ця інформація могла стати досить таким неспростовним, чітким, твердим доказом. І кінцева мета – це, звичайно, що притягнення винних за злочини в Україні, в тому числі проти культури, проти культурної ідентичності, історичної пам'яті, до відповідальності. Ми бачимо, наскільки в Україні досить ведеться активна робота щодо збирання доказів злочинів, вчинених російською агресією. Цих злочинів дуже велика кількість, на жаль. Але значна кількість саме вчинена проти культури. І в цьому контексті для нас дуже важливо, щоб максимально ефективно об'єднати зусилля і допомагати правоохоронним органам, юристам, правникам, фахівцям з міжнародного гуманітарного права, фахівцям з міжнародного кримінального права, щоб справді ці докази не залишалися в Україні, не залишалися, скажімо, в Національній поліції, в Ес Бе У, в Генеральній прокуратурі, а вони все ж таки потрапляли до суд, до судів і були судові рішення. І в цьому контексті одним з таких найголовніших, напевно, стейкхолдерів, акторів є культурний сектор, який в Україні з часів повномасштабного вторгнення став досить потужним за підтримки міжнародних організацій, який має певні ресурси, знання, досвід, а найважливіше – мотивацію. В Україні сьогодні діють велика кількість груп документаторів, правників, журналістів, людей, котрі знімають документальні фільми, котрі оцінюють пошкодження і, і, і ризики, нанесені культурній спадщині. І от саме метою воркшопу, тренінгу, якраз і було зрозуміти, які існують методики, якими, які ефективні методи можна використовувати в Україні, щоб справді ця зібрана унікальна інформація, а часом вона справді унікальна, бо сліди потенційних злочинів через таку активну соціальну е, позицію багатьох місцевих громад, скажімо, там, де відбуваються пошкодження через саме обстріли, е, ця, ця умовна сцена кримінальна, вона дуже швидко змінюється, бо наші громадяни намагаються показати нашу стійкість і моментально е, прибирають ці локації. Тому дуже важливо розуміти методики, прийоми, координацію, відповідальність в Україні на локальному, регіональному, національному і міжнародному рівнях. І, напевно, передам слово Пані Романі, бо подібний тренінг і діяльність подібних груп, документаторів, збирач, збирачів інформації, фіксаторів пошкоджень була б неможлива за підтримки міжнародних партнерів.
Я хотіла б подякувати. Перш за все, я хотіла б подякувати. І те, що я мала можливість спостерігати те, що відбувається, я думаю, що це дуже важливо. Це тренінг, це велика кількість роботи, яка вже відбувалася в рамках різних організацій України. І я думаю, що ми, що було дуже важливим і що я вважаю успішним, ви були тут і ви змогли переконати не тільки громадянське суспільство та громадські організації, які працюють в культурній сфері, але також Офіс Генерального прокурора та представників воєнних адміністрацій, а з іншого боку, фахівців міжнародних, які мають величезні знання та досвід, працюючи на Міжнародний суд гуманітарний, Європол, АСІ. І тому я думаю, що ми вже зробили чимало, зібравши цих всіх фахівців в під одним дахом. І тренінг, який ми показали, він показав міжсекторальну співпрацю. І ми познайомилися з тим, як працюють інші сектори і як можна співпрацювати. Я більше займаюся злочинами війни. Я розкажу, що ми робили і як ми будемо далі працювати з дорадницькою групою України. Ми говоримо про багатовимірний підхід. І перш за все, це багатовимірні докази. Коли ми говоримо про тренінги, які ми проводили разом з сектором культурної спадщини і військовими, ми маємо все робити з того моменту, як відбувається злочин. Якщо щось відбувається, то ми маємо фіксувати пошкодження, знищення і рухатися до загальної картинки того, якою є політика, яка загальна стратегія щодо знищення української культурної тотожності. Тож ми від маленьких речей рухаємося до більшого. На другому рівні у нас є багатовимірний питання відповідальності. Тож ми дивимося на Офіс Генерального прокурора, який підіймає ці справи, і в той же час вони призводять до відповідальності, наприклад, якщо у вас є хтось, хто вчинив злочин в іншій країні, в універсальній, чи є там діє універсальна юридика, або це, наприклад, можуть бути злочини, які скрізь будуть переслідуватися. І, звичайно, Міжнародний кримінальний суд.
Тож, ми хотіли, щоб наші учасники в Україні наших тренінгів, щоб вони зрозуміли тактики та стратегії до приведення до відповідальності всіх цих людей. Звичайно, це потрібно для того, щоб привести до відповідальності цих людей, розслідувати ці злочини і також засвідчити, що щось було нечесно. Але повертаючись до моєї роботи, то що стосується цілей, якщо ви хочете переслідувати злочин, то вам потрібно розуміти, що у вас уже є. Тобто, можливо, в цьому питанні інвентаризації, я думаю, що вже чимало було зроблено або робиться наразі в Україні, тому що є реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, і також є онлайн-музеї, інвентарні музеї, тобто це потрібно для того, щоб мати можливість це все виміряти, тому що якщо ви не знаєте, що у вас є, то ви не знаєте, що ви втратили. Крім того, звичайно, це процес зачасту, і потрібно мати такі інвентарні списки, ми вже це обговорювали, і це загальна проблема, тому що це складно, складно визначити, але, але це потрібно. І далі ми маємо пізніше подивитися, чи, чи вони перемістилися на територію Російської Федерації, чи вони опинилися в іншій країні. Далі в нас вступає в силу міжнародна співпраця, тож документування, міжнародна співпраця і, звичайно, відповідальність третіх країн. Це, я думаю, дуже важливо. І ми пам'ятаємо конвенцію по культурній спадщині, і для того, щоб все це відбувалося, і крім того, це, я думаю, що надзвичайно важлива організація подібних навчань, і важливо, щоб інші країни підтримували Україну в цих аспектах, тому що така міжнародна співпраця дійсно необхідна.
Завдяки цьому міжнародному семінару ми і торкнулися цих питань, як співвідноситься, як можуть співвідноситися зусилля національних юрис-, національних юрисдикцій ін-, різних національних гравців з міжнародними. Власне, перша така велика заслуга цього проєкту в тому, що у нас відбулося розуміння юридичного і концептуального поля, як воно працює в світі, які міжнародні великі гравці, там суди, інстанції, комісії, групи, які великі міжнародні громадські організації займаються тим.
Як вони працюють, як вони збирають докази, як вони взаємодіють і так далі. І як це відбувається в інших країнах, які, хто там, як співпрацюють прокурори, експерти, фахівці з громадянського суспільства, які займаються документуванням, і слідчі. І, відповідно, ми побачили цю рамку, як воно працює в світі, як воно працює щодо успішних кейсів, які були, наприклад, розглянуті судами, і в неуспішних кейсів, що, наприклад, не вдалося і як воно в світі відбувалося. Відповідно, ми бачимо, які з наших громадян, громадських організацій в Україні здатні що робити. І, наприклад, вчора була презентація, де були представлені звіти тих громадських організацій, які вже працюють з питаннями документування. Тобто ми вже бачимо їхню спроможність, ми бачимо партнерів, і всі десятки учасників семінару подивилися, ага, це наші потенційні партнери, ми з ними можемо це робити.
Дякую вам, що займаєтесь цією темою. Дякую міжнародним експертам і експерткам, які допомагають нам. Я ще хотіла сказати, от пані Романа казала про важливість от нетворкінгу, а я думаю, що тут, от як виникла пропозиція, ще важливі рефлексії, які ти отримуєш і які теми ти для себе відкриваєш. Іноді ти про щось просто не задумувався і відкриваєш і людей, і організації, і теми, над чим працювати в майбутньому. Тому дуже дякую вам. Сподіваємось, віримо в те, що справедливість таки існує, і що ми її відчуємо, ці позитивні приклади, розгляди міжнародними судами і вироки ми побачимо. І дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо змогу тут збиратися, обговорювати ці питання і мати культурну спадщину і майбутнє.